Путін не пропонує ніякого припинення вогню і перемир'я. Путін пропонує замість цього пропаганду. Він чітко говорить про те, що давайте так, я буду ключовим модератором всіх процесів, ви будете робити все, що я там хочу, і все, що я пропоную. Тобто Путін пропонує, дивіться, ми тут зберемось, давайте ви нам прогарантуєте, що ви нас не будете атакувати в повному обсязі і в повному сенсі цього слова, і я буду виглядати як потужний модератор процесів. В той же час ми будемо наносити удари, те, що вони роблять, і ви правильно про це говорите, і робили протягом першого так спроби е, припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Вони і сьогодні збільшують кількість ударів по цивільному населенню, вони це не маскують, відверто роблять. І знову ж таки е, використовують ті чи інші припинення вогню для передислокації там певних резервів, для підтягування певного ресурсу і так далі. Дивіться, тут дуже важливо зафіксувати, і це партнери розуміють, включно зі Сполученими Штатами, як це сьогодні виглядає. Росія не зацікавлена в припиненні вогню в будь-якому форматі. І навіть коли вони говорять, що ми готові до чогось, насправді вони готові тільки до припинення вогню на умовах капітуляції України. Друга складова. Росія без примусу буде продовжувати бити, навіть якщо ви сядете з нею за стіл переговорів. В будь-якому, знову ж таки, форматі вони будуть продовжувати інтенсифікувати бойові дії, збільшувати кількість ресурсів. Що Росії потрібно і що стоїть за всіми цими пропозиціями не тільки Путіна, а й будь-якої іншої особи з його оточення. Вони хочуть отримати е- наступну конструкцію, традиційну для Росії. Тобто Україна має взяти на себе певні зобов'язання, щось не робити, десь зменшити інтенсивність зустрічної оборонної роботи. В той же час Росія буде на цих напрямках навпаки збільшувати інтенсивність підвозу ресурсів, інтенсивність бойових дій, інтенсивність нанесення ударів і так далі. Без примусу Росії нічого не буде. Тобто зважати на слова Путіна чи будь-кого там Лаврова, Шойгу, які там знову ж таки активно сьогодні разом з Герасимовим говорять про те, що Європа є ключовим напрямком продовження експансії як такої, продовження війни як такої. Треба до цього відноситись саме як до спроби Росії замаскувати справжню ціль в ці дні. Яка справжня ціль? Не вийти з війни. Вони не хочуть, не можуть і не будуть виходити з війни без примусу.